Всім привіт! Я Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо створювати дуже цікаву картину. Безпосередньо саме створення картини – це умовна річ. Головне, що з неї вийде, це картина з досвідкою або нічник, або панно, яке читається у включеному стані, тобто коли світиться. Спершу я нанесу малюнок, ключові слова, які у нас будуть на цій картині, а далі, поки буде сохнути, розкажу вам, як же зробити так, щоб вона світилася. Отож, починаємо. Мені дали ключові фрази. Ці ключові фрази я буду наносити в два рядки. Звичайно, було би краще скористатися в такому випадку трафаретом, але трафарет не дасть такої ручної роботи, тому я хочу нанести їх пензликом, як звично наношу. Першу розмітку ми з вами зробимо за допомогою олівця і малярної стрічки. Це буде практично все полотно. Ви можете скористатися лінійкою. Я, якщо чесно, вже звикла і без цього зазвичай вгадую, <laughs> не скошую. Це я виділяю поле, за яке мої слова не будуть переходити ні в якому разі. До того ж, це поле матиме додаткове освітлення, те, яке знаходиться зараз під стрічкою. Потрібно гарно скомпозитувати ці рядки і слова, щоб не було якогось негармонійного простору. Ну, а тепер я буду наносити два моїх рядки. Звичайно, що вручну це буде зробити набагато тяжче, ніж трафаретом. Трафаретом ми приклали і промалювали зверху, і все би забули. Може, це і кращий варіант. Для того, аби почати вимальовувати літери, я собі порахувала кількість літер взагалі, яка є в рядку. Виявилося, що в першому рядку у нас разом з пробілами 12 знаків і в нижньому рядку 11. І відповідно до цього я поділила весь простір, який я виділила, на 12 частинок. Тобто наші літери мають займати одну частинку, одна літера, всю її ширину і всю висоту. Мені потрібно взяти якийсь предмет, який буде основним у формуванні літери. Ну, наприклад, це повністю є відображенням літери I англійської. Ну і далі на основі цієї форми я створюю всі інші букви.
Ось ми вже нанесли літери, я їх заокруглила, і тепер вони досить непогано виглядають. Картина буде просвічуватись, оскільки в неї буде вмонтована діодка, але літери, які ми намалювали, ця фраза, яку ми створили, вона не буде просвічуватися. Це означає, що вона буде темною на сяючому тлі. Беру маленькі пензлики і акуратненько по контуру проходжу, закриваючи тло літер. Ось наші літери готові. Зараз я зніму зайву малярку. Нагадую, що хочу залишити нічим не забарвлений контур навколо літер, для того, аби він також підсвічувався і яскраво підсвічувався. Як я перевірила, що мої літери не втратяться під час підсвічування, я взяла картину і поставила на світло. І побачила, що з букви дуже чітко видно. Власне, такого результату я хочу досягти підсвіченням картини. Перевіряю, щоб малярка ще була пристала і добре пристала. Підтьоків трохи буде, тому що наша малярна стрічка без попередньої запаковки, яку ми робили в якійсь минулій передачі, вона не отримує фарбу, і тому підтьоки трохи будуть, але це картина, і мені якби це дуже навіть на руку. Так, тепер я хочу замішати мій основний колір. Колір я підібрала до приміщення хакі, він має бути світленьким, аби гарно пропускати світло. Для замішування я по старій схемі беру білу фарбу. Треба буде небагато, з урахуванням валика. Потім я додам водичку, аби колір був більш рідким. Це я взяла, ще хочу додати трохи охри до мого хакі. Потепліше, тому що стрічку я взяла нейтральну, а завжди приємно, коли свічення йде теплим. Тому теплого кольору, теплого хакі зробимо.
Якщо ви бачите, що у вас не виходить замішати колір у тому відтінку, який ви намагаєтеся створити, то ви полишаєте цю велику банку, відливаєте від неї в іншу посуд і на меншій кількості починаєте домішувати до того потрібного кольору, який вам треба. Це буде зробити легше на меншому об'ємі, ніж коли у вас вже виходить великий повний стакан, а все досі на той колір, і ви зафарбовуєте всю цю масу. Отож, коли я підійшла до такого теплого хакі, я додаю водички для того, аби фарба була рідкою, щоб 100% світло, яке я туди під'єднаю, просвітило шар фарби, який буду наносити. Краще нехай фарба буде такою рідкою, трохи акварельною, я нанесу кілька шарів, ніж нанесу один, який моя діодна стрічка не зможе просвітити. І починаю одношарово зафарбовувати. Тепер, поки картина підсихає, я скористаюся змогою розказати вам про діодну стрічку. Діодна стрічка, яку я підібрала для справжніх дівчаток. Вона може бути на 12 вольт, на 24 вольти, на 220 вольт. Що це означає? Це означає, потрібен їй трансформатор чи не потрібен. Отож, показую сама стрічка, а трансформатор – це така коробочка, яка приєднується до стрічки, аби дати змогу цій стрічці світити від розетки і не перегорати. У розетці у нас 220. Стрічки можуть бути в силіконовій оправі або без неї. Якщо вона без неї, то її легше порізати, її легше гнути, з нею, в принципі, легше працювати. Але моя стрічка в силіконовій оправі являється стрічкою на 220 вольт, тобто вона може приєднуватися до розетки без трансформатора, плюс до неї випрямлювач напруги. Тобто, якщо без цього під'єднувати, без випрямлювача до розетки, то вона починає стрічка ця мигати. Її дуже напрягає в око. Якщо ж є випрямлювач, то вона не мигає і світить як звичайно собі нічник, як звичайно собі торшер, як брашка. І бачите, як він такий малесенький, зовсім не так, як трансформатор, бо трансформатор на таку довжину десь такого б розміру був би. Тобто, на мій погляд, для картини це такий більш підходящий варіант і більш підходящий варіант для нас, дівчаток, тому що з електрикою трохи буває складнувато розібратися. Ще перевага цієї стрічки в тому, що її не потрібно паяти. Вона має ось такі Ділянки, шаг 1 метр, це в даній стрічці, а в принципі шаги ці бувають різні. По цьому місцю можна відрізати стрічку і її не потрібно буде паяти. Вона буде готова до того, аби напряму з'єднатися з випрямлювачем. Я скористаюся для її під'єднання конекторами. Конектори – це ось такі малесенькі штучки, які встромляються в саму стрічку. Ось так. Тобто я просто відрізала по цьому місцю відріза, де можна було, і під'єднала конектор до мого випрямлювача. І тепер я готова перевірити, чи правильно я з'єднала все. Включаю в розетку. Та-дам! Все працює. Далі я хочу під'єднати стрічку до моєї картини і спостерігати за тим, на якому шарі фарби, яку я наношу поверх слів, треба спинитися. Тобто, коли вона вже просвічує гарно і гарно виглядає картина, щоб не виявилося так, що я замалюю все просвічення і стрічка моя не переб'є. Тепер я беру, приклею до рами мою стрічку. Ось той отвір, що я підготувала. Так, все світиться, добре. І ось таким чином я буду приклеювати на двосторонній скотч. Тобто світло йде вгору туди. Так, і тепер після приклеювання, ось дивіться, що в мене вийшло. Далі, що би я пропонувала далі? Далі би я пропонувала би закрити цей задник якоюсь фанерою або щільним картоном і покрити обов'язково до приєднання фанеру або щільний картон чимось віддзеркалюючим, наприклад, фольга, або, можливо, у вас є зайве дзеркало, то сюди його можна поставити, або, принаймні, пофарбувати внутрішню сторону у білий колір. Для чого це? Для того, аби не втрачати світло. Стрічка світить, це попадає на днище, яке віддзеркалює світло, і воно ллється на саму картину безпосередньо, на цю сторону. Але якщо ви хочете, щоб у вас, окрім самої картини, підсвічувалась іще й стіна, то тоді ви можете задника наробити, і світло потраплятиме і на картину в меншій кількості, і на оточуючий світ на стіну. Тепер я хочу її перевернути, подивитися, яке свічення отримала, впевнитися в тому, що її більше не треба нічим додавати, і зірвати малярну стрічку. І покрити ще одним слоєм.
Завдяки цьому у нас буде трохи різне свічення. Ці стрічки будуть світитися яскравіше, ніж загальне тло. Ну, а літери взагалі не будуть просвічуватися. Ну ось наша робота завершена. Мені картина дуже подобається, і це та передача, яка доставила мені найбільше творчого задоволення під час зйомок. Я сподіваюся, вам теж понравилось, і якщо ви її зробите, впевнена, що вона здивує всіх ваших друзів. Картина має різний вигляд з вімкнутим світлом і з вимкненим. З вимкненим це просто прекрасний нічник. З вами була Меделянова Тетяна, і до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.